Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Отже, ми сьогодні з вами продовжимо працювати і розв'язувати задачі на обернену пропорційність. Давайте пригадаємо, що дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, тобто постійним, називають обернено пропорційними. І зі збільшенням значення однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини зменшується у таку саму кількість, кількість разів. І зі зменшенням збільшується. Да? Отже, давайте зараз порозв'язуємо задачі. Перша задача виконуємо письмово разом зі мною номер сімсот вісім. Читаємо уважно умову. Лікар Наталя Борисівна веде здоровий спосіб життя. Уранці вона їде на роботу на велосипеді зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину та доїжджає до роботи за шістнадцять хвилин. Увечері вона повертається з роботи зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Швидкість стала менша, да? За який час Наталя Борисівна повертається додому? Швидкість стала менша, але час збільшиться, да? Отже, складемо схемку собі таку. п'ятнадцять кілометрів за годину – це її швидкість. І вона тоді їде шістнадцять хвилин. Якщо її швидкість дванадцять кілометрів за годину, невідомо, скільки вона хвилин їде, позначимо за х, х хвилин. Не забуваємо, що це задача на обернену пропорційність. Да? Швидкість зменшилася, час збільшиться. Отже, п'ятнадцять відноситься до дванадцяти і не забули за стрілочку, да, що вона вказує. Змінюємо місцями як х до шістнадцяти. Далі добуток крайніх дорівнює добутку середніх. дванадцять ікс дорівнює п'ятнадцять помножити на шістнадцять. І наш х дорівнює добуток. Зараз це у нас п'ятнадцять множимо на шістнадцять, ділимо на відомий множник на дванадцять. Що можемо скоротити? п'ятнадцять і дванадцять, да? Діляться на три. Що можемо ще? шістнадцять і дванадцять. Давайте скоротимо спочатку. Діляться на чотири. Це буде чотири і три. І потім на три, да? один і п'ять. п'ять множимо на чотири, двадцять хвилин. Отже, ми зараз знайшли, що Наталя Борисівна повертається додому за двадцять хвилин. Відповідь.
Відповідь, двокрапочка, за двадцять хвилин. За двадцять хвилин. Йдемо далі. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступна задача, задача під номером сімсот десять. Номер сімсот десять. Уважно читаємо умову. Літак за кожні три четверти години пролітає двісті сімдесят кілометрів, а всю відстань між містами долає за чотири з половиною години. Назад літак повертається зі швидкістю чотириста п'ять кілометрів за годину. За скільки годин літак долає зворотній шлях? Подивіться, про зворотній шлях ми знаємо швидкість. Нам треба знайти час. Що ми знаємо про дорогу, да? Спочатку швидкість ми не знаємо. Ми знаємо тільки час і відстань. Отже, давайте знайдемо швидкість. Пригадаємо, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Отже, перша дія. Відстань двісті сімдесят. Ділимо на час три четвертих. Це ми з вами знайдемо що? Знайдемо швидкість. Отже, двісті сімдесят будемо множити на обернений дріб. На який? На чотири третіх. Скоротимо на три цей дріб. Одиничка і дев'яносто. Отже, буде триста шістдесят кілометрів за годину. І це швидкість спочатку, да? Швидкість. Швидкість спочатку. Тепер ми готові скласти схемку. Коли швидкість триста шістдесят кілометрів за годину, літак долає відстань за чотири з половиною години. А якщо швидкість збільшиться чотириста п'ять кілометрів за годину, да, зворотній шлях, то ми розуміємо, що час зменшиться, да? Позначаємо його за х. Знову ж таки, задача на обернену пропорційність. Поставили стрілочки. Складаємо пропорцію. триста шістдесят відноситься до чотириста п'ять. Як? Не забули за стрілочку. Х до чотири цілих п'ять десятих. Тепер чотириста п'ять ікс дорівнює триста шістдесят множимо на чотири з половиною. Х дорівнює триста шістдесят помножити на чотири з половиною і все ділимо на чотириста п'ять. Отже, давайте ділити. Що ми отримаємо?
Ну, по-перше, давайте поділимо на дев'ять, да? Ознака подільності на дев'ять, пригадуємо, три плюс шість – дев'ять, отже, ділиться на дев'ять. чотири плюс п'ять – дев'ять, отже, теж ділиться на дев'ять. триста шістдесят ділимо на дев'ять, це буде сорок. чотириста п'ять поділимо на дев'ять. Що це в нас буде? Дивіться, чотириста п'ять – це ті самі триста шістдесят плюс сорок п'ять. Ділимо на дев'ять кожний доданок. Це буде сорок і п'ять. Отже, сорок п'ять у нас. Тепер, дивіться, чотири цілих п'ять десятих, да? І сорок п'ять скоротимо. Що це у нас буде? Якщо ми зараз подумки, подумки домножимо на десять і чисельник і знаменник, у нас буде сорок п'ять і чотириста п'ятдесят, да? І тепер ми скорочуємо на сорок п'ять. Тут буде одиничка, а тут буде десять. І у нас залишається сорок, ділимо на десять, це буде чотири. Це ми з вами шукали час, час в годинах. Отже, назад літак повертається за чотири години. Да? Відповідь. Відповідь, двокрапочка. Відповідь, двокрапочка. За чотири години. За чотири години. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступна задача номер сімсот дванадцять. Давайте зараз разом почитаємо умову задачі. Для перевезення деякого вантажу три машини вантажопідйомністю сім цілих п'ять десятих тонни здійснили по вісім рейсів. Скільки потрібно машин вантажопідйомністю чотири з половиною тонни, щоб на перевезення вантажу знадобилося десять рейсів? Отже, десять рейсів. А скільки ж у нас було рейсів? Дивіться, три машини здійснили по вісім рейсів. Отже, скільки всього рейсів? Давайте знайдемо. три помножимо на вісім. двадцять чотири рейса, да? Отже, далі що ми знаємо? Що десять рейсів проїхало, і ми не знаємо, скільки машин. Отже, давайте позначимо за х, х. Це буде кількість машин, кількість машин, кількість машин.
Вантажопідйомністю, вантажопідйомністю чотири з половиною тонни. Тепер давайте подумаємо, а скільки вони всього здійснять рейсів? десять множимо на х. десять, і ми не знаємо, скільки машин позначили за х. Отже, буде десять ікс. І тепер складаємо схемку. Отже, якщо у нас вантажопідйомність сім з половиною тонн, то вийшло всього двадцять чотири рейси. Якщо у нас машини вантажопідйомністю чотири з половиною тонни, то вийде, скільки рейсів ми проговорили? десять ікс, да? десять ікс рейсів. Ми готові? І не забуваємо, да, поставити дужки, знову ж таки задача на обернену пропорційність. Починаємо. сім цілих п'ять десятих відноситься до чотири цілих п'ять десятих, як, не забули за стрілочки, десять ікс до двадцяти чотирьох. Отже, десять ікс помножити на чотири цілих п'ять десятих дорівнює сім цілих п'ять десятих помножити на двадцять чотири. десять множимо на чотири з половиною, це буде сорок п'ять. Отже, наш х дорівнює сім цілих п'ять десятих множимо на двадцять чотири та ділимо на сорок п'ять. Знову ж таки, щоб нам зараз було легше і ми не плуталися, давайте домножимо на десять і чисельник, і знаменник, позбудемося коми. Домножили на десять. Тепер давайте скорочувати. Що ми можемо скоротити? Давайте поступово, да, будемо скорочувати, що у нас вийде. Так, поступово. сімдесят п'ять скоротимо на п'ять, да, і чотириста п'ятдесят. Отже, тут буде дев'яносто, сімдесят п'ять – це п'ятдесят і двадцять п'ять. п'ятдесят ділимо на п'ять – це десять, двадцять п'ять ділимо на п'ять – п'ять. Отже, це буде п'ятнадцять. І п'ятнадцять, і дев'яносто діляться на п'ять, да? Скоротимо на п'ять. п'ятнадцять на п'ять – це три.
дев'яносто скоротимо на п'ять. дев'яносто – це п'ятдесят і сорок. п'ятдесят на п'ять – десять, сорок на п'ять – вісім, вісімнадцять. Знову ж таки бачимо, що три і вісімнадцять скоротимо на три, одиничка і шість. двадцять чотири ділимо на шість, отримали чотири. чотири. Це х у нас кількість машин. чотири машини. Отже, нам потрібно буде чотири машини вантажопідйомністю чотири з половиною тонни, щоб на перевезення вантажу знадобилося десять рейсів. Отже, будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. чотири машини. чотири машини. Ваша домашня задача – задача під номером сімсот одинадцять. Прочитайте уважно умову, складіть схемку, подумайте, як поставити стрілочку, чи це задача на обернену пропорційність, чи ні. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!